Це очі наших захисників та захисниць, воїнів 24-ї окремої механізованої бригади. Очі, які за час війни бачили багато болю. Очі, сповнені любов'ю до батьківщини та своїх родин. Це погляд безжальної люті до ворога. Війна багато чого в них змінила. Вітри Донбасу, пил та бруд, курява бронемашин та порохові гази. Біль, коли втратив побратима, та віра в нашу перемогу. Самовідданість державі, повага до побратимів, очі гідності, супротиву, віри, очі, що зробили свій вибір. Це очі майбутнього. Будемо гідні їхньої служби. З Днем захисників і захисниць України!